Батальйони, бригади, які перебувають на харківському напрямку, безумовно потребують різної техніки, але насамперед, оскільки це війна дронів, усі підрозділи без винятку потребують <laughs> саме безпілотних систем. Тобто це як розвідувальні дрони типу Mavic, те, що можна придбати, скажімо так, у вільному доступі, так це і FPV-дрони, тому що треба розуміти одне: за війни такої інтенсивності дрони – це розхідний матеріал. І росіяни насправді мають дуже якісні засоби радіоелектронної боротьби. І засоби радіоелектронної боротьби, вони ж насамперед впливають на роботу дронів. Так, і там один підрозділ, який проводить аеророзвідку, може там досить при активних діях ворога втрачати дрони. Ну, знаєте, це не така вже й велика якась рідкість. Це відбувається постійно. Тому я можу закликати цивільних, якщо у вас є можливість, допомагайте підрозділів, донатьте тим волонтерським фондам, яким ви довіряєте. Якщо не довіряєте таким фондам, але у вас є люди, які зараз воюють в тих чи інших підрозділах, допомагайте їм, тому що, власне, треба розуміти, що це війна геноцидного характеру, так, і росіяни сюди прийшли там не тільки за територіями, вони насамперед прийшли, от їхня мета, ну, ви, напевно, чули там нещодавно заяву їхнього так званого президента, що от як він висловився, що українська частина там російського народу, та, тобто це що означає, що росіяни, вони хочуть зробити з українців росіян, а з тих українців, які не захочуть стати росіянами, та вони зможуть стати росіянами, тобто тут вже як це інтерпретувати може, та яка їх доля чекає? Їх знищать або відправлять на перевиховання там в табори Сибіру.